Вітаю, любі! Як завжди, рада вас бачити, і сьогодні хочу поділитися з вами нашою черговою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Моя сестра Катя та я двійнятка, хоча, крім однієї крові, нас більше нічого не пов'язує. Ще з народження ми дуже різні, дарма що виховували нас однаково, людьми ми теж виросли різними. Скільки себе пам'ятаю, я завжди мріяла про велику дружню родину та багато діточок. А Катя, навпаки, вважала себе кар'єристкою. Виходити заміж, народжувати дітей, бути домогосподаркою вона ніколи не хотіла. Тому доля наша склалася по-різному. Я одразу після училища вийшла заміж та вже через рік народила першу дитину. Катя пішла навчатися далі, щоб отримати вищу освіту та звання магістра. Уже через кілька років у мене було двоє дітей та велика любляча родина. Все саме так, як я і хотіла. Катя успішно займалася власною справою та вела бізнес. Купила собі велику трикімнатну квартиру, новенький автомобіль. Тепер же зайнялася будівництвом заміського будинку. Попри достаток та гроші, жіночого щастя в її житті все ж таки бракувало. Звичайно, вона заводила стосунки з чоловіками, але як тільки справа доходила до пропозиції, Катя відмовлялась. Уявити себе біля плити з маленькою дитиною на руках вона не хотіла. Ця жінка точно знала, яким хоче бачити свого обранця, тому поки що в її житті не було гідної кандидатури. Минали роки. Сестра не молодшала і все частіше почала задумуватися над сім'єю. Саме тоді вона і зустріла Богдана. Він був успішним та впливовим керівником, Катя йому теж сподобалась, тому вони довго не тягнули і одразу почали жити разом. Робити весілля і розписуватись обоє не хотіли, адже вважали, що це не має ніякого значення. Жили вони добре, допоки сестра не захотіла народити дитину. Богдан був категорично проти. Не хотів він ставати батьком і ділити свою жінку з дитиною. Через це між ними почалися сварки і суперечки. Через декілька місяців вони таки розійшлися. Щоб якось відволіктися від своїх проблем та негараздів, сестра вирішила полетіти на відпочинок. Коли повернулася додому, заїхала до нас в гості. Привезла племінникам повно гостинців, а мені дорогі подарунки. Ми сіли поговорити, і тут сестра зізналася, що під час відпочинку вона була не сама. Про свого коханця розповідати не хотіла, а лише сказала, що більше вони не зустрінуться. Виявилося, що він одружений та має дітей.
Через 3 місяці після повернення Катя стала дуже погано себе почувати. Вона навіть злякалася, що серйозно захворіла. Звернулася до лікаря, пройшла обстеження, і тут їй повідомили приголомшливу новину: ви вагітні. На той момент Катерині вже виповнилося 45 років, хоч і виглядала вона молодшою від свого віку. Жінка цій новині дуже зраділа, адже вже давно мріяла про дитину. Коли розповіла про все мамі та мені, ми були дуже раді і підтримали Катю в її рішенні народжувати. Звичайно, ніхто не давав тішних прогнозів. Сестра вже не молода і можуть виникнути ускладнення, але ніхто не зуміє відмовити її від цієї дитини. Оточення Катерини жінку засуджувало. Ти диви на неї, весь свій вік прогуляла, а на старість вирішила народжувати. І куди їй в такі роки? Ще й сама, мама-одиначка. Не знає, від кого в неї та дитина навіть. Катя не звертала увагу на злі язики. Зараз їй потрібно дбати про себе та про свою дитину. Забезпечити майбутнє малюкові вона точно зможе, і якщо судилося, то й чоловіка знайде. Після народження донечки Катя розцвіла ще більше. Здавалося, вона помолодшала років на 10. У неї виросла прекрасна, розумна донечка. Віталіна пішла в маму, така ж серйозна та амбітна. Сестра дуже рада, що свого часу змогла народити цю дитину і стала найщасливішою жінкою у світі. Усім дуже дякую.